Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми в Макдональдсі купили популярні хеппі міли Minecraft.
Майнкрафт!
Будемо дивитися, яка нам фігурка попалася. Тому що фігурок.
Класні упаковки такі.
Ой, в мене розщепилося. Фігурок є багато, і яка попалася, ми не знаємо.
Це моє.
Вони якісь легенькі в тебе. Давай заберемо цей пакет.
Моє. Я вже відкриваю.
Так.
То все квадратне, то easy-peasy можна такой з'їсти.
<laughs> Ну, упаковки дуже круті.
Давай, давай.
Видно скелетик.
Мене бджілка.
<laughs>
<laughs> Давай.
Давай відкриємо. Їда вже тут важлива.
Ай.
Ти не можеш?
Ча-ча.
Сказав, що це квадратний.
О.
Вау, вона зразу така готова, так?
Так. Може, що так?
Ой, прикольно.
Давайте я відкрию.
Тормози.
А ну давайте прокопку. Це теж дуже прикольно.
<laughs> Скелетик. Він теж щось робить.
Він такий прям як реально. А давай попробуємо їх щепити.
Ні-ні-ні.
Чи їх можна якось щепити?
Можна.
Я мені здається, що тут треба якісь ще блоки. Тут мені крила заважають.
А не можна.
Ні, але круті.
Так, вони прикольні.
Ай-ай-ай.
Мі-мі-мі. <laughs>
Ти теж щось таке.
У мене крила, а в Марка руки.
І голова.
Класно.
У тебе тіло.
І що, їсти ви вже не будете, так?
Ні, будемо, але вони прям такі прикольні. Я хотіла цього кріпера.
Це кнопочка з Among Us.
Давай, Марко, подивимося, що там, що всередині самого цього.
Біжим залювати.
Це дуже красиві, вони такі прям. Так? Марко, ти бачиш, що тут є збоку намальоване?
Та, бачу.
Що там є?
Це його.
Що за дядько?
Як його? Це типа, якби цей. Коротше.
У мене таке.
Марко, як його звати?
Я не знаю.
Ну, коротше, це якби ігрок.
The player. Гембургер.
Ну, давайте, пробуйте. Чи тут інакше трошки бургер?
Я буду гембургер. Я буду їсти гембургер.
Тут, до речі, нема діпів, тільки в Україні діпи є.
Так. Ну що, Марко? Що ми говоримо?
Всем па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Так. Ми будемо доїдати.
Всім па-па! Так.